З двадцять першого по двадцять друге червня у місті Вінниця пройшов всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств М М А «Кубок Поділля», що був присвячений воїнам-захисникам, які боронять країну від ворога. У турнірі змагалися триста дев'яносто три учасники з різних областей України.
Донецьку область із міста Покровськ представляли вихованці спортивного клубу «БАРС» з Покровська. На цих змаганнях вони дуже достойно виступили і отримали в результаті поєдинків дві золоті медалі. Карпенко Максим в результаті змагань отримав три перемоги достроково і став чемпіоном. Також Шульга Артем в фіналі достроково закінчив також поєдинок в третьому раунді, переміг міг свого суперника. Я дуже радий з цим результатом. Ми на цьому не будемо зупинятися і будемо двигатись далі.
Вихованці спортивного клубу «БАРС» розповіли, що гідно представили Донецьку область, виборовши золото.
Ці змагання пройшли дуже гарно. Я змог вибороти перше місце. Організація була на вищому рівні. Мені дуже сподобалось. Поєдинок я виграв технічним нокаутом. Дуже рад такому результату. Я к цим соревнованням готувався дуже зосередно і, в принципі, розчитував на цей результат. Мій суперник був сильний, К М С по М М А, з Хмельницької області. Ну, не розтірявся і змог виграти. У мене у подальшому змагання з чемпіонату світу по М М А буде проводитися в Абу-Дабі.
В цих змаганнях я приймав участь у ваговій категорії до вісімдесяти трьох та дев'ятисот грамів. В цій ваговій я провів три поєдинки, з котрих три виграв достроково задушливими прийомами. Суперники були дуже сильні, призери чемпіонатів України та чемпіони України. Але це мені не завадило їх перемогти. Велика подяка тренеру за підготовку до цих змагань та подяка моїм батькам за те, що вони в мене вірять.
За словами тренера Артема П'ятихатки, спортсмени вже розпочали активну підготовку до наступних змагань, а саме чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, який відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах з п'ятого по одинадцяте серпня. Тож бажаємо юним спортсменам не зупинятися на досягнутому та підкорювати нові вершини.